Сьогоднішня інформація стосується багатьох воєннослужбовців і мирних мешканців українців, які отримали важкі мінновибухові поранення, внаслідок чого мають ампутацію кисті руки. На сьогодні наші друзі українці, які живуть в Америці, American Rotary Club, за сприяння швейцарської благодійної організації «Рутенія», Пропонують безкоштовну передачу механічних тимчасових протезів кисті, які б могли передаватись усім бажаючим, які мають такі проблеми. Я покажу, що можна зробити. Ну, Я взагалі один прижимаю, але воно Ось своє. треба Потреба інколи покірниця. В принципі, я сюди затискав готовку. Як заправити нитку в волку самому? Я її заправляю на чуди. Одні руку це зробити не можна. однозначно цей протест це допомога людям, які мають такі проблеми воєннослужбовцям. Тому я дуже маю велику надію на те, що ми зможемо надавати ці протези усім бажаючим робити це швидко, оперативно для того, щоб наші бійці відчували себе. Потрібними відчували можливість своєї допомоги в виборюванні перемоги сьогодні, навіть на лінії вогню, і були корисними.